Сила молитви. Свідчення Девіда Вілкерсона. Мій дід був чоловік молитви, і вся його сім'я була схожа на ньому в цьому відношенні. Він виховував мого батька в любові до молитви, а батько, у свою чергу, передав це мені. Девід, а ти молишся про допомогу, коли у тебе неприємності? Запитав одного разу у мене дід. Спочатку це питання здалося мені незначним, але дідусь наполягав, і я зрозумів, що він хилить до чогось дуже важливого. Звичайно ж, я дякував Богові за все хороше, що у мене було, за батьків і будинок, і за навчання. І я постійно всією душею молився про те, щоб одного разу Господь обрав мене для виконання Його волі в цьому світі. Але я рідко молив Бога про якусь конкретну допомогу. Девід, сказав дід, дивлячись на мене без звичайної іскірки в очах, день, коли ти навчишся відкрито молитися про якусь особливу потребу, стане днем, який ти пізнаєш силу молитви. Я тоді не все зрозумів з того, що він мені говорив, тому що мені було всього 12 років. І ще я інстинктивно боявся цієї думки молитися відкрито, публічно. Це означало сказати вголос так, щоб чули інші. Я хочу того і того і того. А це означало йти на ризик, що молитва не буде почута. Сенс дідового висловлювання відкрився мені абсолютно несподівано через трагічні обставини. Скільки я пам'ятав, мій батько був дуже хворий. У нього була виразка дванадцятипалої кишки, і більше 10 років він скаржився на болі. Одного разу, повертаючись зі школи, я побачив, як промчала повз мене швидка допомога. Я відразу здогадався, куди вона прямує, і ще здалеку почув крики батька. У вітальні сиділи друзі сім'ї. Лікар не пустив мене в кімнату до батька. Я кинувся до мами. Мамо, він помирає. Мати подивилася мені в очі і вирішила сказати правду. Лікар вважає, що він проживе не більше 2 годин. У цей час батько особливо голосно закричав від болю. Мати стиснула моє плече і швидко побігла в кімнату.
Я тут, Кеннет, сказала вона, закриваючи за собою двері. Але перш ніж двері зачинилися, я побачив, чому мене не пустили до батька. Його ліжка і підлога були залиті кров'ю. У цей момент я згадав слова дідуся. Той день, коли ти навчишся відкрито молитися про що-небудь по-особливому, буде днем, коли ти відчуєш силу молитви. Спочатку я хотів піти в вітальню, де сиділи друзі сім'ї, і сказати, що я буду молитися за те, що мій батько одужав, але не зміг цього зробити. Навіть цей критичний момент я боявся випробовувати свою віру. Не послухавши слів діда, я сховався від усіх у підвалі, де у нас зберігалося вугілля, і почав молитися, намагаючись гучністю голосу заповнити недолік віри, навіть і не підозрюючи, що моя молитва і що я молився ніби в гучномовну систему. Наш дім обігрівся гарячим повітрям, і в кожну кімнату були проведені труби для нього, що виходять з печі, поруч з якою я молився, тому мій голос розносився по всіх кімнатах. Друзі, які сиділи у вітальні, раптом почули жарку молитву, яка проникла через стіни. Чули її лікар і мій батько, що лежав у ліжку. «Прикличте сюди Девіда», – прошепотів він. Мене провели поверх повз цікавих очей. Я прийшов до батька. Батько попросив доктора Брауна трохи почекати в холі і сказав, що мати прочитала 22 і 21 вірш Євангелія від Матея. Мати відкрила Біблію, знайшла потрібне місце і прочитала. І все, чого в молитві попросите з вірою, одержите. Я відчув сильний момент і сильне схвилювання. Мамо, не можемо ми застосовувати це до тата. Мати прочитала цей уривок раз 12. І поки вона читала його, я підвівся з крісла, підійшов до батька і поклав руки на його чоло. Ісус, молився я. Ісус, я вірю, тому що ти сказав, зціли мого тата. Потім я пішов до дверей, відчинив їх і сказав голосно і чітко: «Будь ласка, увійдіть, доктор Браун». Мені важко було вимовити це. Я молився з вірою в те, що батькові стане легше.
Доктор Браун поблажливо поставився до серйозності 12-річного хлопчика, посміхнувся теплою, співстраждальною, але без тіні віри посмішкою. Але ця посмішка змінилася спочатку здивуванням, потім виразом крайнього подиву, коли він оглянув батька. "Що сталося?" – сказав він. Голос його прозвучав так тихо, що я ледве розчув, що він сказав. Тремтячи руками, доктор Браун взяв інструмент і виміряв батькові тиск. "Кеннет", – вимовив він, піднімаючи повіки мого батька, обмацуючи його живіт і перевіряючи тиск. "Кеннет, як ви себе почуваєте?" "Я відчуваю величезний приплив сил." "Кеннет, – сказав доктор, – я тільки що був свідком дива." Мій батько одразу встав на ноги, а я в той момент був позбавлений від сумніву всіх сил і молитви. Хіба є щось неможливе для Бога?